Чоловік зайшов у маленьку перукарню. Його кроки були тихими, обличчя втомлене, а погляд ніби зневірений. "Пане, я хочу змінити свій вигляд", – прошепотів він. Перукар доброзичливо всміхнувся. "Звичайно, сідайте". Та чоловік вагався. "Але мушу зізнатися, у мене майже немає грошей". Майстер кивнув і відповів спокійно: "Не хвилюйтеся, у нас недорого". Чоловік ще тихіше прошепотів: "Я боюся, що й цього не маю". Настала коротка тиша. Перукар подивився йому прямо у вічі, потім м'яко сказав: "Все добре, сідайте". Ножиці зашурхотіли, волосся падало на підлогу, і ось у дзеркалі відобразився зовсім інший чоловік. Охайний, впевнений, його очі наповнилися слізьми. "Я ніколи не думав, що можу так виглядати. Дякую вам". Він витягнув зім'ятий один долар. "Це все, що маю. Я бездомний. Але сьогодні в мене співбесіда". Перукар тепло посміхнувся. "Залиште собі, вам це потрібніше. Зачекайте, у мене є одяг, не новий, але підходить для співбесіди". Він простягнув чоловікові костюм. Той перевдягнувся, і в його очах з'явився вогник надії. "Ви подарували мені шанс і надію", – сказав він, виходячи з перукарні зі сльозами вдячності. Того ж дня чоловік пішов на співбесіду і отримав роботу. Спочатку асистентом, згодом керівником. Роки важкої праці підняли його на вершину успіху. Минуло кілька років. Тепер він відомий бізнесмен. І ось одного ранку він знову переступив поріг тієї маленької перукарні. "Добрий день. Ви мене пам'ятаєте?" – запитав він. Перукар здивовано похитав головою. "Вибачте, ні". У чоловіка на очах блиснули сльози. "Навіть моя родина тоді відвернулася від мене, але ви дали мені стрижку і одяг для співбесіди. Я ніколи цього не забув". Він простягнув йому ключі. "Це ваша нова перукарня, сплачена повністю. Це моя вдячність". Очі перукаря наповнилися сльозами. Вони обійнялися міцно, як рідні, бо добро, зроблене колись, повернулося у найнеочікуваніший спосіб.